Суниці. Наталя Мацейко. У великім лісі серед високих могутніх дубів була маленька затишна галявина. Не повірите, але уся ця галявина була ніби вкрита зеленою ковдрою з листків суниць. А під цими маленькими зеленими листочками було багато дозрілих ягід. Вони висіли на тонісіньких стебельцях, що зігнулися до самої землі. Дозрілі, соковиті сунички мріяли, щоб їх швидше зірвали. На галявину вийшов маленький їжачок. Він мешкав неподалік, у гарному будиночку під могутнім дубом. Їжачок запросив до себе на чай із суничним варенням друга із сусіднього лісу. Чай був приготовлений, а от суниць він досі не знайшов, хоч ретельно обійшов всю галявину. Засумував їжачок. Стояла гарна погода, ласкаво світило сонечко. Воно, сонце, було досить високо, а це означало, що половина дня вже минула. Треба було поквапитись, адже варення ще зварити потрібно. А суниць нема. Підвів голову їжачок, він вирішив звернутися до привітного ласкавого сонечка по допомогу. Підкажи мені, сонечко, де мені знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягоди ніби поховались від мене, відповіло сонечко їжачку. Але ж ти стоїш на суничній галявині. Невже не знайшов жодної суниці? Ні, не знайшов, відказує маленький їжачок. Та ти, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниця жива істота й теж любить ввічливість, як і всі, хто живе у лісі. Їжачок замислився, позіхнув і зрозумів, що негарно повівся. Добрий день вам, зелені листочки. Чи не підкажете ви, де знайти суниці, щоб зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів пригостити його чимось смачненьким. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Як почули зелені листочки суниці привітне прохання їжачка, То відразу попіднімалися із землі й показали великі стиглі ягоди, що висіли на стебельцях. Назбирав їжачок цілий кошик суниць. Поспішив додому, щоб устигнути приготувати смачне варення до чаю. Але не забув перед цим ще раз подякувати галявині й сонечку, листочкам зеленим. Дивно, подумав собі їжачок, виявляється, навіть із рослинами треба бути ввічливим. Та ні, не дивно, бо вони ж також живі.